Коли була перша деокупація, звернень громадян була дуже багата кількість. Вони досягали за день біля 200 викликів, але ми не встигали, не було на той час підрозділів, які будуть встигати це робити, тому що в нічний час було заборонено нам заборонено працювати. Та дані звернення ще досі ми виконуємо. Вже пройшло декілька, може, місяців, але люди виїжджають або не можуть нам показати, де вони знаходяться, або воно знаходиться в частному секторі, в який ми без собственників не можемо заходити. На даний час, із-за того, що звернення знаходяться в різних селах і інтенсивність поменшала, на даний час до 10 звернень в день виконує один підрозділ. Це населений пункт Руська Лозова. Було звернення від громадян щодо виявлення вибухонебезпечного предмета. Коли ми сюди приїхали, було виявлено артилерійський снаряд 122 мм. Ми його вилучили та будемо перевозити на підривний майданчик для подальшого знешкодження вибухонебезпечного предмета. Цей боєприпас не несе такої загрози, і його можна транспортувати. І тому вирішено, що він буде підриватися на підривному майданчику.